Беремо перестиглі банани. Можна взяти такі банани, але краще брати ось такі. Вони хоч і трохи перестиглі, але від цього десерт буде більш солодким. Беремо банани, чашу для міксеру, чистим. Шкірку я ніколи не викидаю, тому що я роблю з неї добрива. Натуральні добрива для рослин, для домашніх рослин та рослин, які знаходяться у нас на дачі. Прямо до бананів додаємо два яйця та сорок грамів какао, какао-порошку, чайну ложку розпушувача. Що ми далі робимо? Відкладаю, беру для запікання форму. У мене така роз'ємна форма. Форма на сімнадцять з половиною сантиметрів. Ось так. Така форма. Буду лише заважати. Можна і не обрізати, але я обрізаю. Мені так зручніше. Трішки оливкової олії. Трішечки зовсім. Декілька разів струснути. Ставлю я запікати у розігріту духовку на сто сімдесят градусів. Десь ось такий у нас вийшов пиріг. Він ще вологий, але на сірнику не залишаються залишки тіста. Саме такий він і повинен бути.
Тепер що ми робимо? Беру шоколад і ось так розкладую ще по гарячому. Не потрібно його забагато, так, щоб його можна було потім розділити на весь пиріг, на весь брауні. Так. Ну, зараз я ще декілька шматочків покладу сюди. І ще я його ставлю на декілька хвилин знову у духовку. Розподіляємо цей шоколад по всій поверхні. Ось так от. Змащуємо. Він вже дуже смачно виглядає і можна так і залишити. Але я ще хочу прикрасити е, цей брауні е, шматочками висушених бананів. Ось так я його прикрашаю і залишаю до повного охолодження у формі.
М-м, це дуже смачно. Соковитий, м'який і без цукру. М-м. Смакота.